Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Українські сили ППО мають можливість збивати протикорабельні ракети Х-35 ракетного комплексу «Бал». Про це під час брифінгу в медіа-центрі Україна «Укрінформ» повідомив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат, відповідаючи на питання щодо можливостей збивати ракети Х-35. Я б охарактеризував вам ракету, яка зрештою є крилатою, що має швидкість таку ж, як і калібр. І Х-101 особливість її те, що вона меншу бойову частину має, вона менша за розміром, на 1,5 метра від типових ракет. Єдине, що вона має меншу площу і більше може притискатись до землі, але в умовах суходолу вона зрештою буде підніматись вище і швидкість її дозволяє збивати нашими засобами, повідомив Ігнат. Він нагадав, що комплекс «Бал» є наземним та призначений для ураження надводних цілей. Також Ігнат повідомив, що наразі ракети Х-35 пройшли модернізацію, мають збільшений радіус дії та бойову частину до 150 кг. Раніше заступник начальника головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України бригадний генерал Олексій Громов заявив, що переміщення у Брянську область дивізіону російського берегового ракетного комплексу «Бал» збільшує рівень загрози обстрілів ракетами типу Х-35 об'єктів на території Житомирської, Київської, Полтавської, Черкаської, Чернігівської, Сумської та Харківської областей. Противник збільшує кількість тактичних груп ракетних військ у прикордонних з Україною районах. За наявними даними, у Брянську область переміщено дивізіон берегового ракетного комплексу «Бал». У зв'язку із цим зростає загроза завдання ударів противником ракетами типу Х-35, що дозволяють уражати об'єкти на території Житомирської, Київської, Полтавської, Черкаської, Чернігівської, Сумської та Харківської областей, сказав Громов. За його словами, застосування Росією тактичної авіації на лінії бойового зіткнення є малоефективним внаслідок ешелонованої системи ППО наших військ та небажання російських пілотів ризикувати життям для виконання поставлених завдань. Водночас ворог продовжує тероризувати прикордонні населені пункти Чернігівської та Сумської областей, скидаючи керовані авіаційні бомби на об'єкти цивільної інфраструктури та помешкання людей. Заступник начальника головного оперативного управління Генштабу ЗСУ підкреслив те, що попри тривалі ракетні удари РФ наші сили ППО стають міцнішими, зокрема шляхом постачання сучасного озброєння та військової техніки, що надаються партнерами. Протягом червня були поставлені на крило винищувачі МіГ-29, отримані в рамках міжнародної технічної допомоги від Польщі та Словаччини. З початку червня силами протиповітряної оборони було знищено 74% від застосованих противником крилатих ракет та майже 60% застосованих ударних БПЛА. Крім того, хочу привітати підрозділи ППО зі знищеним 300-м вертольотом противника, яким став ударний багатоцільовий К-52, аналогов НЕТ «Алігатор». Таким чином, кількість знищених в Україні вертольотів приблизно у 5 разів більша, ніж за дві загарбницькі війни в Ічкерії, додав генерал. Він висловив сподівання, що вже найближчим часом в українському небі таки з'являться винищувачі F-16. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.